Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання «Політико» наголошує на існування секретної версії стратегії допомоги Україні у її реформуванні та протистоянні російській агресії. Цей документ, який виявився у розпорядженні журналістів видання, є набагато більш детальним і набагато більш жорстким у оцінці ризиків, які виникають у боротьбі з російською агресією внаслідок тих корупційних проблем, які існують в Україні. Видання «Політика» стверджує, що автори доповіді говорять про справжні серйозні ризики, пов'язані із корупцією, і не тільки коли мова йде про допомогу Україні у її боротьбі з російською агресією, але й тоді, коли мова йде про довіру самого українського суспільства до керівництва, яке очолює Україну у воєнний час. Також підкреслюється, що подальша підтримка України Заходом може залежати від зниження рівня корупції у країні. Видання «Політика» підкреслює, що стурбованість авторів документу є набагато більш серйозною і очевидною, ніж ті слова, які, як правило, вимовляють представники адміністрації президента Сполучених Штатів, коли мова йде про корупційні ризики. І саме цим засекречена доповідь Державного департаменту Сполучених Штатів відрізняється від цієї відкритої доповіді із порадами про те, які реформи потрібно провести, з якою було ознайомлене українське керівництво і яка потрапила у розпорядження медіа. Це, звичайно, досить важливий документ, який ще раз демонструє, як змінюється ситуація із допомогою Україні із часом поглиблення кризи навколо російсько-українського протистояння і усвідомленням того факту, що війна починає бути затяжною. І президент Російської Федерації Володимир Путін не збирається цю війну закінчувати. Як виявляється, проблема війни на виснаження, яка стала зараз дороговказом для російської політики, є проблемою не тільки для України, громадяни якої потрохи призвичаються до необхідності жити в умовах війни, дата закінчення якої навіть не проглядається на календарях майбутнього. Це ще й проблема для українських союзників, які усвідомлюють, що кожний новий місяць і кожний новий рік війни буде потребувати від західних країн значних фінансових витрат, І, звичайно ж, буде посилювати тих американських і європейських політиків, які будуть наполягати на необхідності скорочення допомоги Україні, тому що є набагато більш актуальні проблеми, пов'язані із національною безпекою і виживанням самих цих країн. Такі тенденції ми спостерігаємо зараз у Сполучених Штатах, де про це відкрито говорить і найбільш ймовірний претендент на посаду президента країни від республіканської партії Дональд Трамп, і багато хто з тих американських політиків, які ще мріє отримати номінацію, якщо у Дональда Трампа виникнуть юридичні проблеми, які не дозволять йому боротися за посаду президента США із чинним очільником американської держави Джозефом Байденом. Це ми спостерігаємо у Європі. Зараз на парламентських виборах у Словаччині перемогла політична партія, лідер якої колишній прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо говорить про те, що Словаччина більше не має допомагати Україні, бо у самих словаків набагато більше проблем, ніж українців. Ще кілька місяців тому така атестація ситуації у власній країні у порівнянні із воюючою Україною могла б здаватися багатьом громадянам європейських країн блюзнірством. Але зараз все більше і більше європейських політиків готові спекулювати на проблемах власних співвітчизників і задаватися питанням: якщо російсько-українська війна буде продовжуватися не 2 і 3 роки, а 5 чи 10, чи означає це, що Сполучені Штати і європейські країни мають упродовж усього цього часу витрачати мільярди доларів на підтримку української економіки і на допомогу Збройним силам України у постійному превентивному протистоянні із Збройними силами Російської Федерації? Таким чином, стратегічна програма розвитку України, хай навіть і не публічна, має на увазі відразу кілька виходів з безвихідної ситуації. Перший з цих виходів пов'язаний із необхідністю продемонструвати тим, хто виступає проти допомоги Україні, те, що адміністрація президента США докладає усіляких зусиль для подолання української корупції і для того, щоб заохотити до антикорупційних дій саме українське керівництво і суспільство, і що гроші американських і європейських платників податків контролюються, а не зникають десь у глибокій ямі української корупції. Другий, звичайно ж, може бути пов'язаний із пошуками шляхів заморожування конфлікта в ситуації, коли стає очевидним необхідність не стільки України, скільки для Заходу вийти з режиму жорсткого протистояння з Російською Федерацією ще до того моменту, як до влади у західних країнах прийдуть політики, які будуть готові розмовляти із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним на тих умовах, які будуть більш сприятливими для очільника Російської держави, ніж для керівників країн цивілізованого світу. Адже є абсолютно очевидним, що для таких політиків, як Дональд Трамп, компроміси із Володимиром Путіним за рахунок інших країн є абсолютно сприйнятним стилем у політичній діяльності. І саме так Дональд Трамп може будувати своє бачення виходу з російсько-українського конфлікту, якщо у 2025 році він стане господарем Білого дому. Таким чином, всі ці плани боротьби з корупцією мають на меті відразу ж кілька задач, які потрібно вирішити, і дозволити продовжувати допомогу Україні у тій непростій ситуації, яка складається в російсько-українській війні, і у розумінні того, що війна на виснаження є не якимсь короткостроковим, а швидше перманентним процесом, і у ситуації, коли потрібно шукати власні шляхи для замороження конфлікту. Хоча, чесно кажучи, я думаю, що президент Росії Володимир Путін не зробить своїм ворогам такого подарунку, а буде робити все можливе і неможливе, щоб дотягнути свою війну з ненависною йому Україною принаймні до президентських виборів у Сполучених Штатах, щоб усвідомити, з ким далі Кремль може домовлятися про таку заморозку: із Джозефом Байденом чи із Дональдом Трампом. Або ж мова може йти навіть не про домовленості, а про пошук шляхів дестабілізації ситуації не тільки в Україні, але й у самих Сполучених Штатах. Ми ж бачимо, як зараз відбувається американська передвиборча кампанія, і такі можливості дестабілізації цілком очевидні. А ще ж нічого не почалося. Ми тільки свідки перших крапель дощу, який може перетворитися на справжнє політичне цунамі. І Володимир Путін також це добре розуміє. Тому, коли мова йде про те, що головним напрямком у діях Заходу є не стільки відповідь на агресивні амбіції Росії, скільки боротьба із корупційними зловживаннями в країні, яка стала жертвою російської агресії, завжди може виникнути питання, чи дійсно мова йде про корупцію, чи все ж таки мова йде про нове бажання домовитися із Москвою. Адже є абсолютно очевидним, що в категоріях міжнародного права ми мали б думати про відновлення територіальної цілісності країни, що постраждала від агресії, навіть якщо ця країна є 3000 разів корумпованою і 10 тисяч разів авторитарною. Питання не у тому, наскільки ідеальною є така країна, а питання в тому, наскільки ми готові цього міжнародного права притримуватися. Адже коли Сполучені Штати відновлювали незалежність і територіальну цілісність Кувейту, мова не йшла про велику демократію у цій близькосхідній країні. І тому всі ці маневри закінчаться черговим фіаско тим, хто хоче пов'язати відновлення міжнародного права із створенням можливостей для реформування України. Реформа України – це дійсно дуже важлива річ. Однак вони не мають нічого спільного із необхідністю зупинити російські амбіції.
Які, якщо вони не отримують очевидної відповіді від цивілізованого світу, перейдуть у велику війну за завоювання усього пострадянського простору і рано чи пізно закінчаться цією самою знаменитою Третьою світовою війною, яку так побоюються на Заході і яку дочекаються. Будьте впевнені. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!